Цей дворик знаходиться в історичній частині міста. Тут жив бургомістр Чернівців Антон Кохановський, але ніщо зараз не нагадує про його історичну значимість. І фасади, і балкони, і сам дворик давно потребує ремонту, але на це, як завжди, немає коштів. Нарешті міська рада знайшла вихід – долучити до цієї роботи студентів. Але запевняють ідейні натхненники такого новаторства, вони не мають на меті використовувати безкоштовну робочу силу або змушувати студентів до ремонту. Підкреслюють, насправді вони допоможуть студентам втілити свої знання на практиці. І в той же час місто матиме відремонтовані дворики та під'їзди.
Кошти сьогодні на реставрацію будівель відсутні, можемо про це говорити також. Ініціатива залучення до практики ремонтно-реставраційних робіт на об'єктах культурної спадщини – це надзвичайно важлива ідея, яку ми підтримуємо однозначно двома руками.
Отже, громадські активісти обрали шість об'єктів в Чернівцях, які є історичною пам'яткою, але вигляд мають вбогий. Це дворики на вулиці Головній, тридцять один, тридцять три та тридцять п'ять, на вулиці Поштовій, два і три та подвір'я на центральній площі п'ять. Студенти самі розроблять проекти реставрації, громадські активісти за спонсорські кошти закуплять будівельні матеріали, і юні будівельники тоді приступлять до роботи.
Дітей навчаємо, ми багато говоримо, але це розмови. І тому хотіли, щоб від розмов перейти до конкретних дій. І тому вирішили своє місто своїми руками.
Окрім того, що за виконану роботу студентам зарахують практику, найкращих очікують ще й грошові винагороди. Організатори кажуть, якщо цього року їм вдасться все задумане втілити в життя, таку співпрацю зроблять постійною.
Я переконана в тому, що коли ми будемо разом спільно працювати, то в нас буде певний результат, і ми побачимо і дворики, і е, практичне застосування знань, уміння е, студентів. Ну а як результати, це, певно, потоки туристів.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.